Місце для розваг та розвитку. У Галичі за підтримки благодійного фонду «Рокада» відкрили дитячий простір на базі візит-центру. Свою роботу фонд розпочав з початком повномасштабного вторгнення, зазначає координаторка Олена Демірська. Адже в час війни кожній дитині потрібна соціально-психологічна підтримка.
Ми почали свою діяльність з березня минулого року, з моменту повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Нашу організацію вже на теренах Івано-Франківської області зроблено, це вже п'ятий дитячий простір, який ми відкриваємо. І дуже щасливі, що всі діти можуть бути долучені, і це буде сприяти найкращому розвитку дітей.
Такий простір до вподоби дітворі, адже він обладнаний настільними спортивними іграми та сучасними меблями, де вони зможуть малювати та писати.
Роблю напій, і такий напій з лимоном і апельсином. Дуже класно.
Потестувати ігри разом з дітками спробував голова Галицької громади Олег Кантор. Переконаний, в такий складний час діти повинні відчувати позитивні емоції та відволікатися від негативних подій.
Є можливість створити такі позитивні емоції для діток, які десь оцих зараз, от ви бачите, які є у нас поруч всякі, ну, скажімо, і тенісний стіл, і футбол настільний, який ми щойно пробували десь так. Ви мене запитуєте, чи я колись таке бачив? Так, да, я його бачив, але, напевне, десь по телебаченню, а тут є вже можливість і так. Колись у нас такого не було, у нас футбол був зовсім інший, на пружинках такий.
На території дитячого простору проводитимуть майстер-класи та творчі заняття. Вони розвиватимуть творчі здібності та таланти дитини, а також допоможуть обрати улюблену справу, якою вони займатимуться в подальшому. До них зможуть доєднуватися як місцеві діти, так і з внутрішньо переміщених сімей.
Такі простори будуть для дітей слугувати, щоб вони гарно проводили своє дозвілля, але в свою чергу не тільки інтелектуальні ігри, але і відповідно активності, творчі активності, які би діткам допомагали забути за жахіття війни, адже це дітки з сімей внутрішньо переміщених осіб, але ми залучаємо до таких просторів і дітей, які потребують нашої уваги, це дітки з інклюзією, а також сімей з багатодітних. Звичайно, що в кожній сім'ї це є дитина із своєю творчістю, своєю інтелектуальністю. І, звичайно, тут ми виявляємо якраз такі таланти, які будуть в майбутньому нашу Україну прославляти.
Також проводитимуть тренінгові заняття з психологічної підтримки в умовах війни, адже у Галицькій громаді проживає понад 3 тисячі внутрішньо переміщених осіб.